Усіх вітаю, друзі! З вами знову я, Smagard. Нарешті моя мрія здійснилась. Я створив свій власний сервер у Майнкрафт. У цьому відео я розповім усе, що потрібно знати, щоб приєднатися та насолоджуватися грою. Розумієте, рано чи пізно на інших серверах ставало нудно. Але це мій сервер, тут такого не прокатить. Ми будемо разом виживати, будувати, створювати щось нове, а можливо, навіть трохи руйнувати. Цей сервер створений для гри з підписниками, але, можливо, будуть і виключення. Сервер на версії Java один двадцять один крапка чотири Пробудження саду. На сервері не бажано гріферити та читерити, інакше бан від одного до семи днів. Дуже довго, розумію. Матюки та інші погані слова теж не дозволяються. Мут від десяти до шістдесяти хвилин. Теж дуже багато, ось такий. І що не робить його нудним, спитаєте ви. Але не тут то було. Час від часу на сервер будуть нападати моби з різними характеристиками.
Спустошувач.
І ще чотири рази на тиждень випадкові гравці будуть отримувати діаманти або інші пак.
Пакуночки, подаруночки.
Час від часу ми будемо вмикати мирну складність на двадцять або сто вісімдесят хвилин, щоб усі могли розслабитися. Але якщо вам терміново треба попередня складність, ми вас почекаємо.
Ми тут і чекаємо.
На сервері є деякі плагіни, які роблять гру зручнішою. А саме SkinsRestorer, GSIT, EssentialsX, WorldEdit та інші цікаві плагіни. SkinsRestorer дозволяє змінювати скін на будь-який з ліцензії. GSIT дозволяє сидіти, лежати, повзти тощо. EssentialsX дозволяє ставити точку дому і телепортуватися туди за лічені секунди. WorldEdit лише для адмінів, тому не будемо про нього говорити. Детальніше про плагіни в описі. Якщо ви знаєте ще корисні плагіни, коментарі відкриті. Також на сервері будуть тролінги, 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 тролінги і ще раз тролінги. Тому ви не заскучаєте, не хвилюйтеся. Але як приєднатися?
Все просто. Введіть ось це I P на Java версії один двадцять один крапка чотири. Сервер відкритий як для ліцензійних гравців, так і для піратів Карибського моря. Сервер буде працювати вже завтра о вісімнадцятій годині. Я ще завтра о вісімнадцятій годині стрім зроблю, будемо виживати.
Ми тут і чекаємо на вас.
I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what I've done. Put to rest what you thought of me while I clean this slate with the hands of uncertainty. So let mercy come.